Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з шістнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. Як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отож, у нас дуже цікава ситуація складається і дуже сприятлива для тих, хто вирощує насіння, і не тільки. Отож, давайте розглянемо все-все докладно. шістнадцятого починається період, після восьмого, це вже продуктивний час, починається стрілець. Стрілець, і це практично після спаленого шляху місяця починається цей продуктивний час. Продовжується сімнадцятого і вісімнадцятого тільки до тринадцятої, тому що після тринадцятої сорока починається період місяця без курсу і продовжується до шістнадцятої години дванадцять хвилин, до часу переходу в знак Козоріг. Що тут треба мати на увазі? Якщо ви займаєтеся збором, вирощуванням свого насіння, то стрілець якраз відповідає за генофонд. Це один, до речі, з самих таких знаків, який дійсно відповідає за генофонд сортових рослин. І це можуть бути і овочі, і квіти. Тому в цей період, якраз у нас початок третьої фази практично, можна посіяти насіння чи овочів, чи квітів, можна посадити висадки овочів для отримання якісного насіння. Було питання у нас щодо, коли краще, краще посадити е, насіння огірків і інших овочевих культур в козорозі чи в стрільці. Так от, краще всього в стрільці. Посадіть тут, посійте насіння декілька рослин для того, щоб саме ці рослини були призначені тільки для вирощування насіння. І все. А для урожаю, будь ласка, там інші знаки. У вас вже є і на помідори, і на огірки є всі інші періоди, найкращі періоди для того, щоб отримати багатий врожай, але не для насіння. Можна там і для насіння деякі інші періоди, окрім стрільця. У нас для цього є окремий гороскоп. Отож ми розібрали, що у нас в стрільці шістнадцятого з восьмої ранку, сімнадцятого та вісімнадцятого до тринадцятої ми можемо попрацювати для того, щоб отримати якісне насіння на найближчі роки. Розсаду в ці дні, будь ласка, не турбуйте. Дуже погане коріння росте і врожаю ви не отримаєте того, який закладений в цих рослинах.
Квіти. Тут теж можна посіяти насіння квітів для отримання якісного насіння. Тож в такий же період з шістнадцятого з восьмої ранку і до вісімнадцятого до тринадцятої години дня. Для кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Будемо говорити, вісімнадцятого ще у нас буде козоріг, там будуть ще інші у нас агроприйоми, тому ми вже окремо будемо по козорогу вісімнадцяте розглядати. Поливи і підживлення в знаці стрілець не проводимо шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого до шістнадцятої тридцяти. В саду можна проводити в стрільці щеплення. І дивіться, будьте уважні, щеплення тільки на вулиці. І закривайте ці свої щеплення для того, щоб не було висушення. І щеплення, до речі, на вулиці воно краще виходить в стрільці, чим в кімнаті. Такий у нас досвід є. І зелені операції дуже гарно шістнадцятого квітня. А от обрізка і зелені операції і щеплення можна проводити вже сімнадцятого, а інші агроприйоми ми будемо починати працювати вже в Козорозі вісімнадцятого після сімнадцятої години, і про це зараз будемо буквально через одну-дві хвилини говорити. Йдемо далі. Зелені операції шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого можна. Збираємо врожай, робимо заготівлі. Квашення капусти не можна шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, після вісімнадцятої години можна. Настоянки три дня готуємо, збираємо лікарські рослини. Риболовля все. Все зараз риби, всі риби зайняті тим, щоб залишити після себе потомство. Кімнатні овочі, для них актуальний захист від шкідників та хвороб, а вже після шістнадцятої тридцяти вісімнадцятої можемо поливати та підживлювати будь-якими добривами наші кімнатні овочі. Що стосується інкубації, то треба тут пам'ятати, що у нас буде гарний час для інкубації шістнадцятого для качок, біла, українська, пекінська. Крім мускусних качок, будь ласка, можна, от це день, коли ще можна завершити закладку на інкубацію яєць шістнадцятого от качок цих. І в цей же день, шістнадцятого, можна ще закласти на інкубацію яйця гусей та індюків. А сімнадцятого тільки яйця гусей та індюків. І все, поки що у нас такий період, так що це отакий важливий момент, будьте уважні. Ну, а тепер агрогороскоп, йдемо далі. Козоріг. Ми повинні використати його всі дуже класні енергетики, тому що це в нас вже завершується третя фаза, І в Козерозі в завершенні третьої фази треба працювати з корінцями, тобто всі овочеві культури, які дають нам в результаті врожай в корінцях, а й та ж картопля, морква, буряк, редиска, редька, дайкон та інші корінці, це все можна буде сіяти та саджати. Отож, вісімнадцятого після сімнадцятої години вечора можемо починати посадку картоплі, сіяти насіння моркви, буряку, редиски, редьки, дайкону, всіх корінців, будь ласка. Продовжуємо це дев'ятнадцятого та двадцятого до сімнадцятої години вечора. Зразу ж відповідаю тим, хто святкує Пасху в ці дні. У нас підписники і глядачі з багатьох країн світу. тридцять три мільйони богів і стільки релігій на землі. Якщо ми почнемо кожного дня по там тисячі богів відмічати і їхні свята усіх країн, то це буде у нас не праця, а свято зранку до вечора кожного дня. І тому ми ні, не звертаємо увагу на ці питання, тому що у кожного є своя релігія, свій план. Будь ласка, хочете їсти, пити цілий день, їжте, пийте і робіть те, що ви вважаєте за потрібне, а інші люди будуть в цей час працювати. Отож, у кожного своя задача. Йдемо далі. З розсадою починаємо працювати вісімнадцятого після сімнадцятої вечора, продовжуємо дев'ятнадцятого і двадцятого до сімнадцятої вечора. Для квітів актуальні пікірування, пересадка, посадка, укорінення живців, посадка саджанців, квітів, декоративних рослин. Все це починаємо вісімнадцятого після сімнадцятої години, продовжуємо дев'ятнадцятого і двадцятого до сімнадцятої години вечора. Кімнатні рослини після сімнадцятої години вечора можемо починати пересадку кімнатних рослин, можемо проводити укорінення живців і можемо проводити поливи та підживлення. Поливи та підживлення, нагадую, вони починаються після шістнадцятої тридцяти. До речі, поливи та підживлення для всіх рослин, для будь-яких рослин починаються вісімнадцятого після шістнадцятої тридцяти. Причому продовжуються вони в нас дев'ятнадцятого та двадцятого, і ми можемо використовувати будь-які добрива. В саду гарний час, вісімнадцятого після сімнадцятої вечора починається для того, щоб висаджувати саджанці будь-яких дерев, кущів, Абсолютно будь-які дерева висаджуєте, саджанці плодових, ягідних, хвойних, декоративних, квіткових, лісових дерев. Все це можна висаджувати. І можна в цей час укорінювати живці, щеплення дуже гарно виходить, і можна в цей час поливати та підживлювати рослини будь-якими добривами. Як бачите, в саду буде дуже багато справ. Завершаємо ці справи до сімнадцятої вечора. Це, це агроприйоми по посадці, по живцям та щепленню. А поливати та підживлювати можна до двадцятої години вечора. Зелені операції можна проводити всі три дні, збирати врожай вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого і можна робити заготівлі в ці дні. Квасимо капусту, ще раз нагадаю, починаємо вісімнадцятого, після вісімнадцятої вечора, продовжуємо дев'ятнадцятого і завершуємо до сімнадцятої години двадцятого. Настоянки три дні можемо готувати і збирати лікарські рослини. З риболовлею все діло вже завершили. Кімнатні овочі, для них актуальні поливи та підживлення. Завершіть їх, будь ласка, вже двадцятого до двадцятої години вечора. Інкубація на цей період ніякої немає, інкубація е, прочерки немає. Далі в нас рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з шістнадцятого по двадцяте квітня. Дуже гарний час для того, щоб розпочинати справи, купувати дорогі речі. Є один день тут у нас, це сімнадцяте квітня, коли буде якраз двадцять восьмий сонячний день. Можете купувати будь-що, окрім землі. Це критичний день землі, будь ласка, отут будьте уважні. Але давайте повернемося до початку. шістнадцятого можна починати будь-які справи, купувати будь-які речі. сімнадцятого не починайте справи, тому що все пов'язано з двадцять восьмим сонячним днем. Ми вже мали такий досвід. І це, якщо справи пов'язані з якимись матеріальними ресурсами, з матеріалами і з землею, то вони не дадуть вам результату. Тому краще сімнадцятого зробити пропуск. Купуємо дорогі речі, окрім землі. вісімнадцятого купуємо все підряд і починаємо справи, проекти зранку і до чотирнадцятої, потім перерва до шістнадцятої тридцяти, після шістнадцятої тридцяти продовжуємо. Перерва у нас пов'язана з тим, що місяць без курсу буде з тринадцятої сорока до шістнадцятої години дванадцять хвилин. Продовжується гарний час для розпочатку нових проєктів, справ і покупок, це дев'ятнадцяте і двадцятого до сімнадцятої години вечора.
А тепер підемо в будинок і подивимося, які тут нас чекають справи. шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого до обідньої, до обіднього часу дуже-дуже швидко виникають пожежі. Є вже приклад, як нам повідомила одна жінка, говорить, що в інший час, в інший день вже запалюєш, запалюєш, не загорається, тільки дим і все тухне. Але ж коли знак стихії вогню, стрілець, лев та овен, дуже швидко розгорається все і може дуже швидко пожежа виникнути, тому будьте уважні. Дуже пожежні дні шістнадцяте, сімнадцяте та вісімнадцяте до дванадцятої години дня. Що стосується стрижки волосся, шістнадцятого і сімнадцятого можна, шістнадцятого, перепрошую, можна стригти волосся і нігті, фарбувати волосся не можна. А от сімнадцятого не можна стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся. Волосся – це наша частина кісток і це земля. Це земля, і не треба в цей час. Пропускаємо. От. І далі, що ми можемо робити? В Козерозі ми можемо після сімнадцятої години вечора починати вісімнадцятого і стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся. Продовжуємо дев'ятнадцятого весь день, двадцятого до сімнадцятої години вечора завершуємо. Мити волосся можна всі дні, і починаючи з шістнадцятого, сімнадцятого, і, до речі, можна, я, бачите, вже зразу весь період називаю, можна мити волосся всі-всі п'ять днів. Будь ласка, сауна на шістнадцяте може бути запланована і проведена, а інші дні, будь ласка, до двадцятого числа ні. Догляд за шкірою. Це час, коли ми використовуємо маски. І ось шістнадцятого, сімнадцятого і вісімнадцятого до шістнадцятої тридцяти якісних масок не буде, вони не будуть працювати. Тому вісімнадцятого після шістнадцятої тридцяти, дев'ятнадцятого та двадцятого використовуємо різні маски. Очищення шкіри продовжується всі дні, це у нас спадаючий місяць. Очищення організму не проводимо всі дні. Рукоділля. Поганий час шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого до сімнадцятої години. Після сімнадцятої, вісімнадцятого, далі дев'ятнадцяте і двадцяте дуже гарний час для творчих робот, робіт. Для тіста треба шістнадцятого, сімнадцятого трошечки додавати рідини, у нас стихія вогню. А вже вісімнадцятого тут буде накладання енергії, тому норма по рецепту, і дев'ятнадцятого і двадцятого теж все по рецепту. Ніяких змін не буває. Прання та прибирання не проводимо шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого до шістнадцятої тридцяти. А далі якісне прання і прибирання буде вісімнадцятого після шістнадцятої тридцяти, дев'ятнадцятого та двадцятого.
Ремонтні роботи та провітрювання речей при гарній погоді можна провести шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого вже ні, перехідний день. І не можна ці роботи проводити ремонтні та провітрювання речей при будь-якій погоді дев'ятнадцятого та двадцятого. Що ж, більш детально поговоримо зараз про здоров'я. шістнадцяте, сімнадцяте та вісімнадцяте будуть працювати енергії знаку Стрілець. А в стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Тут вже ви розумієте, чому ми сауну не планували. Плануємо тільки шістнадцятого у середу і все. А далі у нас там такі енергії дуже складні, то ми вже не будемо робити. Не можна проводити операції в цей час шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого на печінці не проводимо операції. Не можна проводити інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не проводяться в цей час ортопедичні операції. В цей час можуть загострюватися такі хвороби: цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. Особливо в цей час небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Ну, а що можна лікувати в цей час? Органи дихання, у нас вже спадаючий місяць. Можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії, щитовидну та вилочкову залозу. До речі, можна проводити сканування різних органів, вони якраз пройдуть в цей час сприятливо для нашого організму. вісімнадцятого будуть працювати, окрім енергії стрільця, ще й енергії козерогу. А в цей час вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого будуть вразливі такі органи: жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля, особливо коліна. Зверніть увагу, в козерозі завжди коліна. Не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку. Не можна видаляти зуби. Взагалі стоматологія в козерозі закриті дні, не можна в цей час взагалі по будь-яким питанням туди звертатися. Це тільки екстремальне щось. Дуже вразливі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів, найбільше переломів саме в дні козерогів. Тому, будь ласка, не спішіть, не падайте і не ламайте нічого. В дні знаходження місяця в Козерозі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Можна лікувати в цей час дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки.
Це спадаючий місяць уже, третя фаза завершується, тому можна проводити операції на дихальних шляхах, на легенях, на шлунку, на дванадцятипалій кишці і на стравоході. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш випуск. Бажаємо вам всім гарної погоди, вам здоров'я обов'язково, щастя, удачі і миру та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося в нашому наступному новому випуску. На все добре, до зустрічі!